Вітаю вас із Новим роком і Різдвом Христовим! І хай цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде краще, ніж минулий, що, е, бажаю, щоб він приніс вам тільки добро, щастя і мир. Але як лікар-кардіолог хочу нагадати вам про п'ять простих правил розумного святкування. Перше. Перше – це сіль, поменше солі. Будь ласка, пам'ятаємо, що кардіологічний пацієнт може споживати не більше п'яти-шести грам солі на добу. Це включає всю їжу, яку ви споживаєте. Тому для того, щоб не перевищувати цю кількість, їжа повинна бути максимально проста і приготована своїми руками без додаткового досолювання, поменше напівфабрикатів та консервованої їжі. Друге – це рідина і алкоголь. Пам'ятаємо, що якщо ви пацієнт з серцевою недостатністю, тобто у вас є набряки, то більше ніж один літр рідини ви не можете спожити за добу, інакше буде загострення серцевої недостатності. Якщо ви хочете випити алкоголь, найкраще для серця – це келих сухого червоного натурального вина. Це буде йти вам тільки на користь. Третє – це фізична активність. Не намагайтесь зробити все, що ви запланували, все-все до Нового року. Ні, прийдуть інші дні, ви все встигнете. Четверте – це базове лікування. Схема лікування залишається незмінною, незважаючи на святкові дні. Тобто не, це не привід прийом алкоголю, наприклад, да, або е, похід в гості, поїздка е, кудись до родичів. Це не привід відмовитись від вашого звичайного лікування. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря. Ну і п'яте, е, основне, будь ласка, якщо у вас з'являються нові симптоми, тобто болі за грудиною, задишка, перебої в серці, підвищення тиску неконтрольовано, то звертайтесь до лікаря, не намагайтесь перечекати свята. Лікарі працюють і вони допоможуть зробити так, щоб не було ніяких ускладнень. Будьте здорові, будьте щасливі, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.